Доброго дня, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Будемо вести розмову про вантажний транспорт.
Малята, погляньте, яка гарна вантажівка. Вона велика чи маленька? Вона велика. Машина синього кольору. Вона зроблена з металу. В неї є колеса, кузов, кабіна. Вантажівки потрібні колеса, щоб їхати по дорозі. Вони великі, чорні, круглої форми. В кабіні знаходиться водій і керує автомобілем. Перевозити в кузові машини можна пасажирів. Якщо машина перевозить вантаж, то вона називається вантажний автомобіль. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Автобус, трамвай, яблуко. Що зайве? Так, яблуко, бо це фрукт. Автомобіль, потяг, зайчик. Що зайве? Зайчик, тому що це дика тварина. Літак, човник, оса. Що зайве? Оса, бо це комаха. Тролейбус, вантажівка, лисичка. Що зайве? Лисичка, бо це дика тварина. На вулиці нашого міста їздить дуже багато різних машин. Діти, а чи знаєте ви, хто керує рухом машин та людей на дорозі? Ні? Тож послухайте уважно. І в нього є три різнокольорових ока. Що це за регулювальник? Так, це світофор. Світофор зітхає в тузі. Любі друзі, любі друзі, завжди слухайте мене, і нещастя вас мине. Погляньте уважно. Якщо горить червоне око світлофора, що слід робити? Зупинитись на червоне світло світлофора. Якщо загорілося жовте око, що треба робити? Почекати треба. Якщо загорілось зелене світло світлофора, то можна проїжджати. Бажаю вам щасливих доріг і до зустрічі на наступному занятті.